Війна і коронавірус. В Україні продовжується вакцинальна кампанія від ковіду. Щодня на Тернопільщині лікарі фіксують близько сотні нових інфікованих. Станом на сьогодні у області вісімсот дев'яносто людей хворіють коронавірусом. З них двадцять один пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні. Збільшились показники захворюваності наприкінці лютого і в Тернополі.
По місті двісті сорок шість випадків з приводу ковід дев'ятнадцять, сімнадцять пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні, в тому числі троє діток.
Та все ж, додають експерти, у порівнянні з минулим роком показники захворюваності зменшуються. Усе завдяки вакцинації.
Людей, які прийняли хоча б одну вакцинацію в нашій області, це вісімсот вісімдесят вісім тисяч. Пацієнтів, які прийняли дві дози, це є триста вісімдесят шість сімсот сімдесят вісім осіб, це тридцять сім і вісім відсотка.
Та зовсім невтішна ситуація із бустерною дозою вакцини. дев'яносто одна тисяча жителів Тернопільщини зробили перший бустер від ковіду, а це лише дев'ять відсотків із загальної кількості населення.
Якщо проаналізувати структуру, знов-таки питому вагу щеплених і нещеплених серед померлих, то серед померлих тільки два і дев'ять відсотка людей були щепленими.
Навіть якщо ви перехворіли, ви маєте певний захист на певний час. Якщо ви провакцинувалися, ви маєте певний захист на певний час. Але якщо ви перехворіли і провакцинуєтеся, це називається гібридний імунітет, він може захистити вас навіть більш тривало і більш добре.
Додамо, станом на сьогодні понад п'ятнадцять мільйонів осіб в Україні щеплені двома дозами вакцини від ковід-інфекції. І лише близько трьох мільйонів людей бустерною. Аби вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять у Тернополі, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.